Добрий день, вуйно.
Не знаю.
Скажіть пару слів про вашу собачу жизнь.
Мені треба 20 гривень, щоб піти купити рево, бо я вмираю.
Це вихід з положення?
Да, дуже великий вихід з положення, тому що я сижу вдома і я не знаю, що мені робити. Я, по-перше, хочу курити, по-друге, я хочу попити щось. Мене пре дуже сильно, а я не можу сидіти вдома, тому що не можу. Давайте друге питання.
<laughs> Та ви докажіть це спочатку.
Я ж заказала, я кажу, вихід з положення.
І все?
Все.
Боже, як добре. <laughs> Вуйно, успокойтеся.
Я спокійно, як, ну як.
Як 20 удавів, ні?
Да. Питайте мене що.
Тримайтеся, <laughs> розказуйте, як воно.
Що воно?
Все.
Що все?
Ну все, що є, то все ж розказуйте.
Нічого нема.
Боже, як добре.
Нічого нема вообще, понимаете, люди? Я сижу за під столом, нюхаю, щоб мені добре було. Ми шукали горівки, нема.
Ой.
Аню шукала горівку, а горівки нема. Що робити? Ми почти потратили всі мої гроші. За те, щоб на буханці. У нас було 4 сигарети. І нема. Я Ані казала, курим там одну на двоїх. Ні, вона хотіла дві. І що ви думаєте? Я пішла додому, я вмираю. По-перше, це саме по-перше, я хочу курити, а по-друге, я хочу рево.
Крупним планом.
Я не годна. Я просто хочу рево. Понимаете? Давайте друге питання.
Там ви самі розказуєте.
Що розказувати?
Ви такі цікаві. <laughs>
Нічого нема. Я не знаю, що мені робити.
Вам зле.
Мені зле. Я думаю піти продати свою почку.
Це вам потрібно їхати у Ізраїль.
Та хоч в Америку. Мені похуй.
У вас діти будуть сині.
Які діти фіолетові.
<laughs> Ні, не так треба. Ні, добре, що хоч не фіолетові.
Мені похуй.
Боже, як добре.
Я
Боже, з вас аж культура пре, колегу.
знаю, що мене пре.
<laughs>
<laughs> Я грибу, що робити, я не знаю. Я думаю, може би мені вже піти
Потрібно знімати у фільмі ужасів. <laughs>
ужаси. Я знаю, що треба робити.
Що?
Нам треба піти з Аницею.
Це типа зі мною.
Треба піти в центр. І в мене є, тихо, 15 гривень.
Послідні.
Бо синій. Бо я скоро вмру, чесне слово вам кажу. Бо ті міністр немає нічого.
Кузика нема.
Кузик поїхав бухати.
<laughs> Закоти очі.
Бухати.
<laughs>
А я не розумію, що мені робити. Нікого немає, всі бухають, а я як придурок сижу вдома.
Ти справжня бухана.
Ні, це ще так собі. А от тако водяри так хлібанути. А ну, я зараз попробую ацетон трохи.
Ти що, йобнута чи що?
Чекай.
<laughs> Мгм.
Фу, блін.
<laughs> Бери та пий цей спиртячочок.
Зараз я знаю, я попробую.
Не хочу пробувати.
У вас є ще якісь питання, бо...
Ні, колего, немає.
Ну, тоді до побачення.
До побачення, Євробачення.